Всім доброго дня! Раді вітати вас на черговому нашому об'єкті, на якому ми влаштували перший етап інженерних мереж. Даний об'єкт знаходиться поблизу міста Львова. Це є приватний будинок орієнтовної площі двісті п'ятдесят метрів квадратних. Основний функціонал будинку – це є на першому поверсі кухня-вітальня, три спальні, два санвузли, технічне приміщення, гардероб, гараж. Сам по собі будинок – це є одноповерховий з мансардним приміщенням. Тобто на першому поверсі вся житлова зона, на мансардному приміщенні ми будемо мати частково розташоване технічне обладнання, яке буде забезпечувати комфорт будинку, тепло, холод, вентиляцію, а також приміщення як гардероб та ігрова. В даному будинку змонтовані наступні інженерні мережі, такі як система водопостачання, система каналізації, система опалення на основі теплих підлог, прокладені траси для фанкойлів, прокладені конденсатовідводи з фанкойлів та вентиляційної установки, підготовлена паливна для монтажу плитки, а також міжблочні комунікації між зовнішнім та внутрішнім блоком теплового насосу, який в майбутньому буде виступати як основне джерело опалення, охолодження та нагріву гарячої води даного об'єкту. А зараз більш детально розкажемо вам про вище перераховані нами інженерні мережі. Зараз ми знаходимося в приміщенні кухня-вітальня, в якій основним опалювальним приладом є тепла підлога. З огляду на велику площу заскління, пристінні контури теплих підлог намотуємо з меншим кроком укладки труби. Для майбутнього підключення кухонних приладів передбачено вивід холодної та гарячої води і каналізації для мийки та посудомийки. Для автоматичного управління системою опалення та контролю температури стяжки закладено гільзи для датчика температури. Сама гільза закінчується мідним наконечником для правильного вимірювання температури стяжки, оскільки мідь дуже добре проводить тепло. В майбутньому в приміщенні вітальні буде встановлено камін, відповідно передбачено патрубок конденсату відводу.
В приміщенні санвузла ми маємо готові змонтовані виводи холодної і гарячої води каналізації на ванну. Також маємо змонтовану інсталяцію під підвісний унітаз, виводи холодної і гарячої води на гігієнічний душ, а також змонтовані внутрішні частини умивальників та підведена каналізація. Для обігріву даного приміщення буде використовуватись тепла підлога. В приміщенні спальня господарів основною системою опалення також є тепла підлога. Прокладання повітропроводів вентиляції та кондиціонування буде відбуватися по горищу. Тим самим ми забезпечуємо мінімальні опуски стель в приміщеннях першого поверху, які для нас є найважливішими. На стелях в спальних кімнатах ми будемо бачити лише дві решітки для системи кондиціонування, одна приточна і друга витяжна, а також анемостат системи вентиляції. Це є дитяча кімната, інженерне наповнення якої буде ідентичним до батьківської спальні. В санвузлі номер два маємо змонтовані виводи для душової системи, тобто холодна гаряча вода та каналізація з трапом. Маємо змонтовану інсталяцію для підвісного унітазу, а також змонтовану внутрішню частину для умивальника. А зараз ми піднялися на мансардний поверх даного будинку, він же ж горище. Вся площа даного приміщення буде поділена на дві зони. Перша зона – це зона експлуатована, тобто тут буде гардероб, а також ігрова. Тобто ті зони, вони якраз відділяються ось цими самими балками дерев'яними. Простір за балками ми будемо використовувати як простір для розташування нашого обладнання. Стосовно обладнання, там буде встановлено канальні фанкойли, які будуть працювати на охолодження в літній період часу спалень, тобто дитяча спальня номер один, дитяча спальня номер два, батьківська спальня, а також кухня-вітальня. Також в цих зонах будуть проходити повітропроводи системи вентиляції з рекуперацією тепла і встановлена вентиляційна установка. Наразі для майбутнього влаштування фанкойлів в нас вже є передбачені траси, подачі, зворотки, а також каналізація для конденсату відводу. Передбачені виводи – це є подаючий, подаюча труба, зворотня труба та каналізаційна труба для конденсату відводу з канального фанкойла.
Дані виводи інженерних мереж передбачені для фанкойлу, який буде працювати на батьківську спальню. А також ми бачимо ще дві пари виводів інженерних мереж, які будуть для фанкойлів дитяча номер один, дитяча номер два. В нашому випадку фанкойли в зимовий період часу можуть працювати на догрів приміщень, в літній період часу вони будуть працювати на охолодження приміщень. Відповідно, тепловий насос в зимовий період часу в буфері буде тримати теплу воду, в літній період часу холодну воду. А також ми бачимо змонтовані виводи для радіаторів, оскільки на горищі не передбачається система теплих підлог. А також на горищі маємо влаштовану гребінку для системи радіаторів. А зараз ми знаходимося в технічному приміщенні даного будинку, в якому буде розташовано основне тепло- та холодогенеруюче обладнання. На даному місці ми будемо мати розташований внутрішній блок теплового насосу, для якого ми підвели вже міжблочні комунікації. Ось тут буде стояти буфер для системи опалення. Буде розташовано бойлер для гарячого водопостачання, а над ним насосні групи для системи опалення та охолодження. Ось тут ми бачимо вузол вводу води, який складається з зворотнього клапана, клапану антипотопу, фільтр колби, передбачених виходів для наповнення басейну та зовнішніх вуличних кранів, байпасного клапана на хімводоочистку, другої фільтр колби та заходить вода в хату. А зараз ми знаходимося в приміщенні гаражу, в якому ми бачимо змонтований вивід каналізації дощової для майбутнього встановлення дренажного лотка. В даному місці буде розташований зовнішній блок теплового насосу. На цьому короткий екскурс інженерних мереж по даному будинку завершено. А також хочемо подякувати усім замовникам, будівельникам, архітекторам, дизайнерам, які продовжують працювати у цей нелегкий час. І тим же самим дають можливість нам створювати сучасні інженерні мережі на цих об'єктах. І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Допомагайте Зе Се У!